Вітаю, в ефірі новини на часі. Перші підсумки дня зібрали у випуску. Степногірськ, Успенівку та Григорівку накрили з ер ес зе ве минулої доби. Гатили також з авіації, запускали бе пе ел а. Загалом за добу ворог вдарив по чотирнадцяти містах та селах Запорізької області майже сімсот разів. Тим часом поліцейські евакуювали літню жінку та п'ятдесятивосьмирічного чоловіка з Василівського району.
Надійшло сорок два повідомлення про пошкодження житла, об'єктів інфраструктури та автомобілів. Мирні жителі не постраждали.
У Малокатеринівці відновили подачу газу після атаки в ніч на третє листопада. Нагадаємо, тоді ворог вдарив по громаді з ер ес зе ве та кабів.
Аварійна бригада зафіксувала більше десяти осколкових влучань у газогони низького тиску вздовж приватних будинків. Один розподільний газопровід довжиною двадцять метрів збито зі стійок. За день всі газопроводи були відремонтовані, люди залишились з газом.
Тим часом на Запорізькому напрямку ворог десять разів штурмував позиції наших захисників у районі Охотничого, Степногірська та Степового. Усі атаки відбили. Спільно з розвідкою сили оборони знищили понад три десятки ворожих мавіків, а аеророзвідники шістдесят п'ятої бригади мінуснули кілька одиниць техніки та ворожої піхоти. Майже дев'яносто повідомлень про псевдозамінування отримали поліцейські з початку осені. На кожне з них відреагували, перевіряли приміщення, евакуювали людей та загроз не знаходили. Правоохоронці кажуть, подібні жарти відволікають від реальної допомоги людям та зупиняють роботу низки установ, що призводить до збитків. Нагадаємо, за помилковий виклик екстрених служб передбачений штраф майже у три з половиною тисячі гривень. А за повідомлення про псевдозагрозу можна провести до шести років за ґратами. Цьогоріч аграрії на підконтрольних територіях нашої області зібрали лише близько трьохсот тисяч тонн зерна. Врожаю поменшало через посуху, весняні заморозки та постійні обстріли. Попри те, що господарства зібрали кукурузу та зернові, намолотивши близько трьох тисяч тонн. А от соняшника майже сто тисяч, з якого отримали понад дев'яносто сім тисяч тонн насіння. Окрім цього, нині аграрії завершили підготовку ґрунту та посів озимих культур, аби забезпечити врожай наступного року. Наразі в області з понад чотирьох тисяч ферм, які вирощують зерно, овочі та фрукти, лишилось лише шістсот. Щоб підтримати аграріїв, держава до кінця року виплатить двісті двадцять два мільйони гривень допомоги.
В минулому році це було одна тисяча гривень на гектар, а можливі бойові дії – дві тисячі гривень на гектар, активні бойові дії. В цьому році державою внесено зміни, було зрівняно і активні бойові дії, і можливі бойові дії. Проте додалися такі угіддя, як багаторічні насадження.
Комендантську годину подовжили у кількох громадах Запорізької області. З дев'ятої вечора до шостої ранку тепер вона триватиме у Кушугумській громаді, а також на підконтрольних Україні територіях Васильівського та Пологівського районів. Таке рішення ухвалила Рада оборони області за проханням військових. Нарешті території, зокрема й у Запоріжжі, комендантська година залишається без змін з опівночі і до п'ятої ранку. Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо в Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.